Привіт, герої і героїні, ви на каналі BoRos Gameplay, мене звати Рустик Slendrina The Cellar. Е, ще одну гру ми зараз поіграємо, можливо, навіть пройдемо, не знаю, як там вийде. Це буде лише на одну серію, бо це, виходить, як інді-проєкт, е, рандомна гра тут. Тут не треба, бляха, по, по триста разів е, тікати геть від когось е, різними способами. А тут просто так якби один раз вийти, втекти від, коротше, той Слендеріни, це Help, ми зараз прочитаємо, що тут за контролі. Коротше, ігра по всесвіту Granny, так якби теж Devolver зробили, так, і відповідно це їхній всесвіт. Це про Слендеріну, це про доньку Granny, коротше, вся херня, і ми тут будемо тікати від неї. По коридорах страшних, ніколи в неї не грав, навіть ніколи на неї не дивився. А, просто я знаю, що вона є, і типу, чому би не зіграти. А, знайти вісім старих книг, щоб втекти через головну дверку, е, втекти від Слендеріни. Знайти ключ, який відкриває від, відповідно закрит. Тобто треба знайти ключ вісім старих книг. Е, книги, ключ валяються будь-де, будь уважний. Е, коли бачиш Слендеріну, обертай... Які страшні звуки. Е, обертайся якомога швидше. Ну, так само, як було в третій Granny, ми проходили, там теж треба було обертатися від неї. Інакше буде кінець ігри. Обертатися від Слендеріни. Окей. Ходити, повертати, є interact з дверима і об'єктами, Escape, щоб змінити sensitivity mouse. Окей. Музика тут грає та ж сама, що і в Granny. Тобто тут, по суті, автор нічого не... Ох. Три... Йо, тут є три рівні. А я сказав, що. А я ж сказав, що ми не будемо три рази це проходити. <laughs> Схоже, ми... Схоже, я щось переплутав. <laughs> Ми будемо три рази це проходити. Ну давай, Cellar один. Давай на easy, тому що я не знаю, що воно себе представляє. Перший раз в неї заходжу і граю. Подивимося, як воно буде виглядати, тому погнали easy. Підвал. Страшний підвал з оцією оцою. Окей. Я відразу говорю. Е- Підмічу, підмічу один факт. Я ніколи не граю в, в жахи. Жахи — це не мій е, е, конкретний стиль, це не мій. А інді-проекти я взагалі ніколи не грав. І в інді-хорори я теж ніколи не проходив у своєму житті. З хорорів я проходив хіба що Outlast, і в принципі то все. Більше нічого такого страшного не проходив. Е, не враховуючи зомбі-проєктів, зомбі це не є жахи, це є так просто по приколу. Тут вихід, тут... О, блядь! Тихо нахуй. Е, так, добре, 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 добре. Вихід. А, ну, погнали. Погнали по одній дверці, так якби окей. Тихо, бо я чуть інфаркт не схопив, в принципі, але то таке буває, ладно. Е, будь ласка, раз. Це все?
А я можу бігти, стрибати. Стрибати не можу, бо тому що потилицею херануся зараз. Е, окей. Бух, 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 бух. Страшний підвал. Ух, ух, ух. Не, нема. Оп, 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 оп. Нахер. Нахер. Ну, для мене це не вперше, тобто Slendrina мене лякала в третій частині Granny. Тому ладно. Ну, я перший раз обісрався, тому що так буває. Звуки тут ті ж самі, що були в Granny. У принципі, тому похер. Питання в тому, вона мене обертає. Коли вона мене лякає, вона мене обертає. Двері закриті. Коли вона мене обертає. Вона мене обертає. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Хоп-хоп-хоп. Це ми не відкриваємо, значить. Тут книжка. Нахер пішла. Баба стара. Молода. Внучка. Внучка, донька. Хто б ти не була. Нахер. Скримаки, скримаки, бляха, страшні скримаки. Ключ! Я знайшов ключ. Один? А типу їх є декілька? Неохота мені відкривати, значить, ті двері, які... О, ёб твою мать. Ключ другий. Відро. Книжка. Виходина. Хто б там не був. Бери книжку. Давай, ух! Давай! Ух, налякай. Ой! Ой, лячно, ой, страшно, давай. Ку-ку. А-гу-гу-гу-гу-гу. А-гу-гу-гу-гу-гу. Ку-гу-гу-гу-гу-гу-гу-гу. Нормально. Волосся, бляха, дибками стає, нормально. Так, нахер пошла, пішла нахер. Нормально так. Файно, це здорово. Корисно. Відкачка крові піде нормально. Якщо серце не зупиниться нахер. Ага. Круто. Тобто ключима ти відкриваєш замкнуті двері, я зрозумів. Я думав, треба знайти один ключ, щоб ви, ви втекти. Мапа є? Таб. М. Мапа, херапа, канапа.
Ключ. Ну, в принципі, ладно. Нахер. До побачення, я перепрошую. Я нічого не бачив. Тут, здається, були закриті двері. Папара-пара-па-па-пара-па-па. Доброго дня вам. Люди погані, никчемні, нещасні. Я знайшов двері закриті. На вихід мене вони приведуть. А за дверми? Бляха, за дверми може бути книжка. Так, то воно і не файно все. Папара-пара-па-па. Тут я вже був, отака от херня малята. Нара-на-та-та-та. Отака от базікальна херня. А книжечки більше нема. Slendrina, де ти є, йоб твою ма. Та пішла ж ти нахер, поняла? Де ти є? Ей! Чуєш? Слендрюха! Братюха! Сеструха! Іди сюди! Чуєш? В тебе там синок має бути павукоподібний. Де є він? І класний. Пішла нахер. Ти мене вже взагалі не лякаєш. Ти просто нікчем. Ти просто нікчема. Ти мене ні каплі не налякаєш. Зовсім. Ще один ключ. Але треба книжки знайти. Оп-оп. Оп-оп. Ніхера нема. До побачення. Все, я пішов. Все, ку. Хук. Киш. Хуй-тьоп-тьоп-тьоп. Не налякаєш. Ні, ні. Ні. Я сказав, що ні. Все, ні. Не налякаєш. Все, ні, я сказав. Ні, я сказав. Все, ні, все, крапочка, ні. А як вона мене може вбити, якщо вона мене не може вбити? Логічно, вона мене не може вбити, правильно? Вона мене просто лякає. Фішка в тому, щоб знайти просто всі книжки і все. Знайти ключі і до побачення кончі. А ми вернулися на початок. О, прекрасно. Можна закривати двері? Було би чудово. Наприклад, ми підемо сюди. Тут, давай, давай. Здорово. Нахер пішла. Нахер пішла. Що? Хулі сич? Хулі? Що? Думала, ти мене цим налякаєш? Ні. Опа, диви, гоп. Все, я зрозумів, я зрозумів. Це просто сквозна дверка. Це просто сквозна дверка, от і все. Книжечка. У-ля-ля-ля, давай. Давай скримак, ні? Оп. Скримак. Оп, лови, давай. Ну, я звичайно ж кажу.
Що? Вона мене типу просто лякає, та? Вона мене не може вбити, та? Ну технічно це логічно. Нахер пішла баба стара. Скримак. Серйозно? Що ти там хничеш? Пищиш, пиздючара. Давай, гоп. Коньк. Ні? Тів, давай, тів. О, як страшно. О, банші. Well done, now return to exit door. Все, я знайшов. Навіть не довелося нам ще в одну дверку заходити, а там три дверки були на початку. А я все знайшов, я ідеально, все зробив. Все, до побачення. Адьо. У мене ще один ключик є навіть. А для чого? Я зробив все, що мав зробити. Все, адьо. Е, правда, мені треба знайти ще вихід. Ну він бігати не вміє. Тобто, бач, е, не розраховано на то. Я так от ззаду буду йти так безпечніше. Оба! Давай, скримак. У-тю-тю-тю-тю. Ні? Мені ся здає, ви лякаєтеся більше від мене, від моїх звуків, ніж від... О, блядь, від неї. Ну, напевно, що так. Напевно, що так, це, в принципі, суті не грає ніякої. А нам просто треба... Тут вона була, чекай. Вона тут була. Тобто нам треба сюди. Во, во. Exit. От і все. Притрушено. Congratulations. Ти випхався, коротше, знайшов всі місії book. Ну, це все прекрасно. Прикольна гра, я тобі скажу. Про простенька, знайти просто книжечки і полякатися, типу. Круто, класно, <laughs> на одинадцять хвилин вийшло прекрасно. Я, е, значить, запишемо ще інші проходження по інших локаціях, чом би і ні. Вона нас вбити, по суті, не може. Вона настільки лякає скримак, скримаками, і це прекрасно. Тому що я не люблю, коли нас можуть укокошити, е, щоб боятися ще гірше від цього. Я запишу окремо по одній серії, ну, принаймні цю серію точно буде окремо, тому що, як я казав на початку, для мене скримаки це щось новий світ, можна сказати, і для мене дуже страшно таке проходити, і, бляха, інфаркт можна отримати від такого, <laughs> якщо чесно. Хто то то грає? Це ж, бляха, обісратися можна і всцятися по декілька разів за годину. Коротше, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на соціальні мережі, посилання буде в описі під відео. Уподобуйте, поширюйте, коментуйте, дякуємо за увагу, ну і до зустрічі в інших підвалах, <laughs> в яких ми будемо проходити. Все, слава Україні!